Вітаю, друзі! Навесні повертаються птахи. Першим повертається жайворонок, справжній благовісник весни в Україні. Він з'являється на наших полях ще тоді, коли сніг лежить на долинах, а весна з кожним днем, з кожною годиною дедалі впевненіше перемагає зиму. Прилітають веселі граки і відразу ж приступають до побудови своїх гнізд. Вслід за граками летять дикі гуси і качки. Вони починають летіти дуже рано. Ще сніг лежить на полях, ще ставки й озера не розмерзаються. Летять вони в цей час зграями, дуже високо, переважно вночі. Їх легше почути, ніж побачити, бо під час лету гуси перегукуються між собою. Прилітають з вирію і ластівки, в'ють свої гнізда під стріхами хат, під самою стелею в коморі чи стайні, в господарських приміщеннях, поруч з людським житлом. Ранньою весною повертається із вирію чорногуз, великий птах з довгою шиєю і довгими ногами. Коли він не летить, а крила його згорнуті, то нам здається, що він увесь білий і тільки його хвіст, гуз, чорний. Ймовірно, від цього і походить назва птаха. Але крім цієї загальнопоширеної назви у різних місцевостях України чорногуз має і такі назви: боцюн, бусель, бузько, лелека. Старі чорногузи – відважні і розумні птахи. Вони не бояться людей, до яких звикли. За народним віруванням, господарство, у якого є гніздо чорногуза, щасливе. Руйнувати гніздо цього птаха – великий гріх. Пропоную зробити чорногуза з паперу, який буде оберігом в ваших домівках. Підготуємо шаблон для вирізання птаха, який ви знайдете за ку ар кодом, кольоровий папір, ножиці, клей та серветку. Спочатку вирізаємо шаблон, потім всі елементи. Це лелека, який принесе нам щастя. Фото вашого чорногуза буду чекати в особистих повідомленнях. А також ви можете пограти в гру «Назви пташку», яку знайдете за ку ар кодом. До побачення!